Наше європейське коріння – це давні демократичні традиції, Магдебурзьке право в українських містах та Конституція Пилипа Орлика, філософія Сковороди та перші академії, розстріляне відродження та дисидентський рух, революція на граніті та революція гідності. Політично, історично і культурно Україна належить до європейської родини. Попри повномасштабну війну, яка триває, ми продовжуємо реформувати та зміцнювати нашу державу. Саме тому дев'ятого травня ми разом з країнами Є С святкуємо День Європи з вірою в перемогу над силами, що прагнуть знищити нашу спільну свободу. Україна і Є С будуємо разом нову сильну Європу.
Вітаю всіх на виховній годині, яка присвячена Дню Європи. День Європи – це символ започаткування нової, успішної моделі мирної співпраці між державами, що ґрунтується на спільних цінностях та інтересах миру, солідарності, демократії, добробуту людей та верховенства права. Прагнення до європейського рівня життя, європейських цінностей і стандартів визначило європейський вибір нашої країни. Рішення щодо відзначення Дня Європи в Європейському Союзі було прийнято у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на саміті Європейського Союзу у Мілані. Відтоді це свято відзначається кожного року. В Україні, згідно указу президента, з дві тисячі третього року День Європи ми святкуємо в третю суботу травня. Нехай гімн України та гімн Європи звучать як велич української нації у солідарності з Європейським Союзом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Після Другої світової лідерам європейських держав потрібен був гарний план, щоби припинити війни. Один француз, якого звали Жан Моне, багато думав про це і зрозумів. Є дві речі, без яких країна не може розпочати війну. Це виробництво сталі, щоб робити танки, гармати, бомби, і вугілля – енергія для фабрик і залізниці. В Європі було багато сталі та вугілля, саме тому європейські країни могли легко виготовляти зброю й розпочинати війни. І Жану Моне спала на думку дуже смілива новаторська ідея. Вона полягала в тому, що якщо уряди Франції і Німеччини, а також, можливо, інших країн Європи, разом ухвалюватимуть рішення в сфері вугільної та сталеливарної промисловості, тоді війни між ними стануть неможливими.
Моне розповів про це своєму другові Роберту Шуману, який на той час був міністром закордонних справ Франції. Шуман визнав цю ідею блискучою і дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року проголосив її у знаменитій промові, яка видалась переконливою не тільки для лідерів Франції та Німеччини, а й для керівників Бельгії, Італії, Люксембургу й Нідерландів. Усі вони вирішили об'єднати свою вугільну та сталеливарну промисловість і створити союз, який назвали Європейське об'єднання вугілля та сталі. Шість країн були настільки задоволені співробітництвом, що незабаром вирішили створити інший союз – Європейську економічну спільноту. Сусідні держави невдовзі також захотіли приєднатися, і кількість членів зросла до п'ятнадцяти. Співробітництво було таким багатогранним і об'єднувало своїх членів так тісно, що тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було вирішено заснувати Європейський Союз.
Європа – не карта, не межі, не стіни. Це мова сердець, це свобода людини, це вибір і гідність, це спільна дорога, де в кожного є воля і своя перемога.
Без злоби, без меж, без страху, без болю, без крику гармат і диму в очах. Ми віримо в мудрість, ми вибрали волю, ідемо до світла в своїх думках. День Європи – день великої мрії. Тут єдині ми, попри всі відмінності й мрії. Всі народи разом в одній великій родині. Ми разом творимо краще майбутнє без війни.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша Сильніш воля, вільні люди, так було, так буде.
Україна належить до європейської родини. Сьогодні українці захищають свою землю, мир і безпеку всієї Європи. Рекордна більшість українців підтримують вступ до Є С – дев'яносто один відсоток. сімдесят один відсоток європейців вважають, що Україна є частиною європейської сім'ї. Україна вже подала заявку на членство. Разом ми потужна сила. Є С підтримує українців у боротьбі з російськими окупантами. Євросоюз виділив сімнадцять мільярдів євро для підтримки українських біженців, забезпечив доступ до житла, освіти, медичного та соціального забезпечення. Понад чотири мільйони українців отримали тимчасовий прихисток у Є С. Продовжує діяти безвізовий режим. Для підтримки економіки Є С призупиняє на рік обмеження на весь український експорт. Енергосистема України цьогоріч синхронізована з європейською ЕНТСО-І. Вперше Є С надав півтора мільярди євро підтримки для оборони іншої країни та створив Трастовий фонд солідарності для відновлення України. Я щиро підтримую пропозицію президента Зеленського залучати через партнерські відносини міста та регіони Є С для відбудови України, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Разом ми стоїмо за справедливість, гідність та свободу. Єдині та сильні.
Today we mark Europe's Day. On this day, more than seventy years ago, French Foreign Minister Robert Schuman proposed the creation of a supranational community in Europe, intended to make any future war not just unthinkable, but materially impossible.
For almost eight decades, the European Union, alongside the global community, upheld a peaceful existence on the continent. But now, Russia has brought the war back to our European homes. Today, the E U stands shoulder to shoulder with Ukraine in defending its sovereignty.
The E U responded with a resolve to Russia's full-scale invasion of Ukraine. We have strengthened our political, economic, military, and humanitarian assistance to Ukraine in an unprecedented way.
Ukraine, in its turn, has firmly cemented its place within the European family.
Despite the full-scale war Russia has started, Ukraine has implemented democratic rule of law transformation, strengthened our bond of democracy. E U leaders made a historic decision to start the accession negotiations with Ukraine. This stands as a tribute to commitment and efforts of all Ukrainians and a clear demonstration of our joint dedication to a democratic, prosperous and peaceful future of Europe.
Since the beginning of the Russian full-scale invasion, the E U and its member states have provided the largest financial support to Ukraine of ninety-eight billion euros for economic, humanitarian and military assistance. And this figure does not even fully include the fifty billion euro that have been adopted for the Ukraine facility. Additionally, we are providing training for the Ukrainian military. By this summer, we will have trained sixty thousand Ukrainian troops.
We are grateful to all E U and its member states for standing with Ukraine, providing military support, humanitarian assistance, standing with us with every mean you can.
Russia's armed aggression shattered the illusion that the stability promised by the E U and NATO treaties could be taken for granted. The power politics is reshaping the world as we know. As we reflect on the vision set forth by Robert Schuman seventy-four years ago, we are united more than ever in support to Ukraine, which fights for our common European values and for our common future.
twenty-fourth of February has changed our lives forever, but it has not changed the most important. We will keep defending Europe, Europe based on values that we all share, the values that will lead us to victory.
Together, we will become stronger, more resilient, and more united than ever. Together, we will prevail. Slava Ukraini!
Україна не десь на межі, вона у центрі, у серці Європи. Її пісні, мов струни душі, її сльоза, мов слід на полотні. Не зламати її буревієм, не спинити її у льодах, бо вона з правдою, з мрією, синьо-жовтим у кожних рядках.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі!
І борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.